Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять дев'яте січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, Діва любить квіти, та огірків на розсаду. Сіємо ще кріп та пророщуємо насіння. З овочевих культур тільки Діва любить огірки та кріп. Діва опікується квітами, тому можна працювати тільки з квітковою розсадою сьогодні. Можна нарізати живці та укорінювати їх. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але ще не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. А от нарізання живців – це виключення з правил. двадцять дев'яте січня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні двадцять дев'яте січня. Протипоказаний фастфуд, перекушування бутербродами та макаронні вироби. Харчування повинно бути маленькими порціями, але часто. Що ж ми можемо використати для того, щоб приготувати щось смачненьке сьогодні? Використовуємо молочні продукти, цвітну капусту, картоплю, моркву, яблука, цитрусові. Готуємо салати з редьки і заправляємо рослинними оліями. Їмо горіхи, зелень, готуємо каші з пшана, вівса та гречки. Завтра, тридцятого січня, спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Терези. З одинадцятої години ранку наступить сприятливий час для посіву насіння, моркви, буряку, для посадки картоплі ранніх сортів в теплицях на півдні та в теплих країнах. Також з одинадцятої години наступає добрий час для праці з розсадою. Проводимо пікірування, перевалку, пересадку та посадку розсади. Але пам'ятайте, що розсаду треба висаджувати у завчасно зволожений ґрунт, бо це час стихії повітря, і насіння, і рослини, і все живе в цей час активно дихає. Не можна в знаці стихії повітря поливати та підживлювати рослини. Але вже можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І вже тридцятого січня сприятливий час для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на завтра, тридцятого січня. Це вже час терезів. Виключіть із раціону надто гострі та солоні продукти. Не можна голодувати та не можна переїдати. Все повинно бути в міру. І ні в якому випадку не використовуйте алкоголь. В цей час можна готувати такі страви із таких продуктів. Каші з пшана, вівсянки, гречки, рису, ячменю із жита. Дуже корисні проростки злакових рослин. Якщо є інші рослини, проростки з них, будь ласка, теж використовуйте для приготування салатів. Готуйте качану та цвітну капусту, моркву, дайкон, редьку, салати, якщо є, яблука, груші, хурму, родзинки, банани, курагу. Якщо є виноград, будь ласка, запаслися, також дуже добрий час його зараз їсти. Якщо є петрушка, будь ласка, теж петрушка добра в цей час. І салати, будь ласка, заправляйте сметаною, вершками або ж лимонним соком. Олію в цей час не використовуємо. І дуже добре пити трав'яний чай. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Будьте щасливі та радісні в своєму житті. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!